Електронне декларування запрацює в Україні вже цього року, а подані декларації потраплять у відкритий доступ відразу, а не через рік. Відповідний закон з врахуванням президентських правок ухвалили народні депутати 20 вересня, 10 жовтня Володимир Зеленський підписав його. Така відкритість була б неможлива, якби не активна участь громадян, які домоглися відкриття декларацій ще цього року. Відновити декларування було дуже важливо. Широкомасштабне вторгнення у лютому 2022 року фактично зірвало подання декларацій за 2021. На другий тиждень повномасштабної війни народні депутати ухвалили закон, який відтерміновував обов'язкове декларування до кінця воєнного стану. Зробили це з міркувань безпеки, щоб з відкритих декларацій не можна було побачити, де мешкають чи на якому авто їздять публічні посадовці. Подати декларацію зараз можна виключно добровільно. Станом на початок вересня декларації за 2021 рік подали 402 тисячі публічних службовців. Це трохи більше половини від усіх декларантів, яких, за даними Національного агентства з питань запобігання корупції, є близько 700 тисяч. За 2022 рік декларації подали ще менше. Це зробили 282 тисячі службовців. Електронне декларування і перевірка декларацій НАЗК є дієвим інструментом запобігання корупції. У 2021 році агентство провело повну перевірку 1026 декларацій, в яких виявило недостовірних відомостей на 1,2 мільярда гривень. Наприклад, вже колишній депутат Медведчук помилився у декларації на 73 мільйони гривень. НАЗК провела перевірку 183 декларацій після звернень журналістів та громадян про можливе недостовірне декларування публічних посадовців і виявила порушення в 3 із 4 декларацій. Саме тому відновлення електронного декларування було однією з вимог Єврокомісії для виконання кандидатських вимог України, а також обов'язковим пунктом для продовження співпраці з МВФ. В парламенті почали говорити про відновлення декларування восени минулого року і лише 5 вересня 2023 року ухвалили відповідний закон. Народні депутати зобов'язали публічних чиновників, які не подавали декларації у 2022-2023 роках, зробити це до 31 січня 2024. Йдеться про декларації за 21, 22 і 23 роки. До переліку осіб, які будуть зобов'язані декларуватися, додали членів військово-лікарських комісій, лікарсько-консультативних, медико-соціальних, експертних комісій, а також позаштатних, постійно діючих військово-лікарських і лікарсько-льотних комісій. Це пов'язано з тим, що в роботі таких комісій багато корупційних ризиків, і декларування дозволить виявити необґрунтовані активи. Військові зобов'язані подати декларації впродовж 90 днів після закінчення воєнного стану або завершення військової служби. Ця норма, як я вже згадувала, не стосується членів військово-лікарських комісій, льотних комісій, а також терцентрів комплектування. Також військових, які займають управлінські посади в центральних та місцевих органах виконавчої влади. Подаватимуть декларації Одразу військові, які здійснюють підготовку, організацію та закупівлю товарів та послуг. Закон також врегульовує порядок декларування військових, які зараз є полоненими чи інтернованими. Вони зобов'язані подати декларації не пізніше, ніж за 90 днів після повернення на підконтрольну Україні територію. Народні депутати також внесли зміни до Кодексу про адміністративні правопорушення, які дозволяють уникнути відповідальності у разі подання завідомо невірних даних декларації на суму до 1 мільйона 294 тисяч гривень. У разі сплати штрафу особа не вважатиметься такою, до якої застосували адміністративне стягнення. Йдеться про фактично індульгенцію для чиновників, яка дозволить уникнути потрапляння в реєстр корупціонерів. Але це ще не все. Основною точкою напруги лишалось питання відкриття декларацій. Відповідно до редакції закону, яку прийняли 5 вересня, відкритими були б лише декларації тих осіб, які дали на це згоду. Така норма обурила громадянське суспільство та західних партнерів України. На президентському сайті петиція із закликом ветувати ухвалений законопроєкт менше ніж через добу набрала 25 тисяч підписів, а за 2 дні подолала позначку у 60 тисяч. На це відреагував президент. Він наклав вето на ухвалений законопроєкт і запропонував зміни, за якими НАЗК забезпечить відкриття реєстру не пізніше, ніж на 60-й день з моменту набуття чинності закону.
Декларації мають бути відкритими одразу.
Також наступного дня після завершення воєнного стану Нацагентство зобов'язане відкрити всі декларації, які до того були закриті з міркувань безпеки. Ухвалення цього закону – це ще один приклад важливості громадського контролю за діями влади. Лише після втручання громадськості вдалося відстояти норми, які дозволяють контролювати статки чиновників навіть під час воєнного стану. Насамкінець я дякую тим, завдяки кому ми, зокрема, можемо робити такі відео. Всім, хто підтримує нас на Патреоні, BuyMeACoffee та YouTube. Ваша підтримка допомагає Центру спільних дій впроваджувати принципи доброго врядування на державному та місцевому рівнях. Долучайтесь до змін, які роблять нашу країну кращою.